День гідності і свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла, бо гідності революцію герої творили. Волю свою й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Сльози болю, сльози смутку, свічі й лампади, квітів море на бруківці й криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел в боротьбі єдині. Любов, туга, журба пам'ять, світла пам'ять вічна. У серцях і душах наших житиме довічно. І герої України – це небесна сотня, не загинули, злетіли в голубінь високо.